Маги – це, напевно, щось про визнання. Частіше за все нас називають, ну, ми і є активістами.
Це означає, що я, можливо, трошечки можу зробити щось неймовірне.
Ця мережа проактивних громадян, вони справді для нас зірки, тому що вони вибудовують, попри всі труднощі, для нас майбутнє.
Магічні зірочки.
На Київщині зібралися активісти з різних куточків України – від Карпат до Харкова. Їх об'єднує спільна мета – захищати довкілля та культурну спадщину. Протягом 2 днів вони вчилися, як ефективніше відстоювати свої ініціативи. Говорили про лідерство, адвокацію, роботу з медіа та проєктний менеджмент. Тренінг організувала команда громадської ініціативи «Голка» в межах проєкту «Мережа активних громадян».
Змонтували, і у вас вже є відеоформат, начитали навіть три слова на цьому відео, і вже, ну, як в Інстаграмі роблять блогери зараз, модні ці сюжети в соцмережах, і це виглядає як: о Боже, який крутий блогер.
Підсумком роботи стало урочисте нагородження. Учасники мережі активних громадян отримали подяки за свою діяльність.
Сергія Чагарова я знаю дуже давно. Йому було 15. Сергій Чагаров ходив на сесії ради. Я в 15 не ходила на сесії ради, я вам чесно скажу. Сергій Чагаров боровся в прямому смислі з депутатами цієї місцевої ради. І знаєте, яка я була рада зрозуміти, що 15-річного хлопця ніхто не зламав, що він далі продовжує цей шлях.
Леся Донець – комунікаційниця та співзасновниця ініціативи «Зберегти квіти України». Разом із командою вона бореться за збереження будівлі на Січових стрільців у Києві. Активісти домоглися надання їй статусу пам'ятки архітектури, звернулися до органів влади, об'єдналися з автором проєкту та подали до суду. Попри напівзруйнований стан будівлі, команда доглядає її, організовує толоки та продовжує боротьбу за її відновлення.
В деяких моментах Голка допомагає нам дійсно отримувати іншу перспективу, розуміти там позицію третіх сторін, додавати якоїсь юридичної або, можливо, іншої експертної глибини до наших дій. Мені здається, що це такий еволюційний розвиток, проте, звісно, що разом він завжди швидший.
А це Тетяна Шаміна, комунікаційниця ініціативної групи «Фрі Свидовець». Вона вже понад 8 років разом з командою бореться за збереження гірського хребта Свидовець у Карпатах, якому загрожує масштабна забудова. Її зусилля вже призвели до перемоги в суді, але нині триває боротьба за створення природоохоронної території.
Мені здається, найбільшим таким ривком була комунікаційна робота спільно з проєктом «Голка», спільно з громадською організацією «Голка», коли ми перед рішенням Верховного суду почали активно говорити про те, що Свидовець варто берегти всім тим, хто турбується про Карпати, хто хотів би, щоб Наші діти, да, побачили ці Карпати, зберегти їх для майбутніх поколінь. Ми почали про це говорити, наскільки велика загроза, і, на щастя, суд ухвалив незалежне, але, на наш погляд, правильне рішення, поки що зберігши цю унікальну перлину Карпат.
Серед учасників тренінгу і наша редакція «Погляд». Протягом останнього року ми у співпраці з командою «Голка» створили серію відеоматеріалів, провели інтерв'ю з експертами у сфері охорони культурної спадщини, екологами, суддями Верховного суду, урядовцями, народними депутатами та громадськими активістами. У центрі уваги боротьба за збереження літературного скверу Китаєва, території поблизу музею пирогів і кампи в Бучі. Окрім того, ми висвітлювали законодавчі ініціативи та резонансні справи, зокрема щодо подвійного громадянства серед чиновників і суддів.
В кожній вашій історії, як в маленькому дзеркальці, відображаються проблеми, з якими багато інших людей намагаються щось робити, опускаються руки. І от дуже не вистачає успішних кейсів, тому ми тримаємо кулачки за кожну вашу історію. І якщо будуть ідеї, як це можна підсвітити креативно, медійно, звертайтесь, будемо думати, можливо, якісь, крім новинних сюжетів, ще формати можемо продумати, подавати їх на гранти, шукати ще партнерів і далі продовжувати мережуватися. Дуже вам дякую.
Одним із ключових партнерів «Голки» стали представниці Європейського фонду за демократію. Вони підтримували ініціативу з моменту запуску.
Намагалися допомогти не лише з грантом, а також із коучингом щодо дизайну проекту, його реалізації, менторству і всілякої підтримки на всіх етапах імплементації цього проекту.
Мережування є великою цінністю для громадянського сектору і, власне, один з пріоритетів для European Endowment for Democracy, тому що таким чином громада може бути сильнішою. Є обмін досвідом, є менторська підтримка.
Ідея створити «Голку» – організацію для зміцнення співпраці громадськості, медіа, влади, бізнесу та міжнародних партнерів – з'явилася у 2023 році. Офіційно ініціатива стартувала 22 січня 2024 року, у День Соборності. Її заснували журналістки Ірина Федорів і Маргарита Ситник. До команди також увійшли виконавча директорка Олена Сокотюк і SMM-менеджерка Валерія Сокотюк. Кожна з них виконує важливу роль у втіленні проєкту.
Я 20 років захищаю Біличанський ліс від знищення. Це лінія оборони, по суті, столиці 2022 року, коли ми зупиняли русню. І я розумію, наскільки важко активістам добитися перемоги і перемогти оцю систему і корупціонерів, які хочуть загарбати або зелені зони, або якісь водні ресурси. І виникла ідея створити мережу активних громадян.
Ми здійснювали медійну підтримку громадських активістів, оскільки Важливо, щоб їхня робота і боротьба була видимою, оскільки медійність і публічність робить цю проблему видимою і адвокацію кращою. Це ефективний інструмент, щоб впливати на захист культурної спадщини, археологічної спадщини, зелених зон. Тому ми дуже вдячні нашим медіапартнерам, в першу чергу Media Poglyad, яке, власне, робило сюжети про мережу активних громадян, а також телеканал «Еспресо», 24, «Лівий берег», «Главком», «Дзеркало тижня», інші медіа, які нас теж підтримували у цьому проєкті.
До адвокаційної кампанії щодо ветування скандального законопроєкту 12089, який, по суті, обнуляє претензії до дерибанників лісів та узбереж, долучилися лідери думок, такі як Ада Роговцева, Віталій Портников, Валерій Пекар, Ігор Кондратюк. І завдяки їх підтримці, а також завдяки іншим громадським організаціям, їх було близько 30, які підписали нашу спільну заяву, нам вдалося в короткі строки зібрати 25 тисяч голосів.
Ми випускаємо учасників нашої мережі активних громадян, які захищають зелені зони чи культурну спадщину по всій Україні, зокрема і в Києві. І сьогодні ми їм дарували такі магічні палички. Ця для білої магії, щоб вони творили добро, а ця для чорної магії, щоб виховувати тих, хто знищує зелені зони та культурну спадщину.
За словами Ірини Федорів, команда «Голки» ставила за мету знайти 15 активних учасників з різних громад, тих, хто захищає зелені зони та водні об'єкти. Та в підсумку вдалося більше. Знайшли не просто активістів, а справжні спільноти, бо за кожним десятки небайдужих, які об'єднуються заради збереження свого середовища. Серед найяскравіших моментів року історія зі збором голосів під петицією за ветування законопроєкту 12089.
Активісти реально, вони не мали віри, що за 10 днів це можливо, і вони думали, що якщо там Стерненко, Лачен своїми великими телеграм-каналами не підключилися до збору голосів, ну то все, 25 тисяч голосів не зібрати в такі стислі строки. Але ми довели, що як ми об'єднаємо багато маленьких спільнот, отримаємо підтримку медіа, звернемося до Ади Роговцевої, до Ігоря Кондратюка, до інших відомих людей, вони встануть на захисті, вони такі самі громадяни цієї країни.
Нині команда «Голки» працює над новим проєктом, щоб підтримати чинних учасників мережі та залучити вже нових. Адже багато справ тривають роками і потребують постійної залученості. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Київщини спеціально для «Media Poglyad».